Перший у новому році прийом мешканців провів міський голова Андрій Білоусов. З чим зверталися до очільника кам'янчани, розповімо у сюжеті підсумкового випуску. У двадцятому ліцеї активно готуються зустріти дітей. До відкриття навчального закладу після реконструкції залишилися лічені дні. Покажемо, що зробили у закладі. Свято на колесах. Знімальна група МІС ТВ знайомилася з драйвером, який здивував усіх кам'янчан своєю креативністю та позитивом. А ще розповімо про водохрещу за новим календарем, ціни на житло у Кам'янському та прем'єру мюзиклу у театрі. Про все це у підсумковому випуску новин. З вами у студії Володимир Кремінь. Вітаю та почнемо перегляд. Минулий тиждень приніс із собою по-справжньому зимову погоду. Завірюхи, стрімке зниження температури повітря та ожеледь на дорогах потребували ретельної підготовки комунальних служб. З нагоди цього у Кам'янському відбулося засідання оперативного штабу під головуванням очільника міста. У ході наради керівники комунальних підприємств і підрядних організацій доповіли міському голові про поточну ситуацію і про виконану роботу.
Мета робочої зустрічі – координація дій усіх міських служб.
Кожен знає, що треба робити. Запас горючо-паливо-мастильних матеріалів у всіх є, всі на робочих містах. В даний час треба розчистити дороги, тротуари, вивоз сміття.
Наразі для прибирання доріг і тротуарів від снігу та обробки піщано-сольовою сумішшю залучено двадцять три одиниці техніки. Громадський транспорт працює за розкладом без перебоїв, готові приймати людей пункти незламності, посилена робота аварійної та диспетчерської служб. Також через значне похолодання було збільшено температуру подачі теплоносія теплопостачальними підприємствами міста.
Зараз тривають от роботи, всі вулиці, наразі буде все очищено, оброблено протиожеледною сумішшю і приведено до належного стану.
Міський голова Андрій Білоусов провів черговий прийом мешканців. Перша у цьому році зустріч пройшла досить плідно. Спільно із заступниками та керівниками профільних департаментів вдалося вирішити немало питань. Головне – допомогти людям, що потребували підтримки міста.
Дмитро Миланич внаслідок війни отримав інвалідність першої групи. До очільника на прийом прийшов з декількох питань. Це і поліпшення житлових умов, і лікування та реабілітація. Також чоловік потребує допомоги юриста через блокування рахунків.
Був сьогодні на прийомі у мера. Всі ті питання, які в мене до нього були, ми всі обсудили, всі вирішили, і я, ну, дуже-дуже радий. Тож, як кажуть, люди, звертайтеся, вам допоможуть.
Пані Ірина на прийомі вже вдруге. На час зустрічі заявка з першого звернення вже виконана, тож жінка клопочеться щодо ремонту у під'їзді.
Я обращалась по поводу Ж К Х, ремонт вентиляционного канала. Я очень довольна, все сделано.
Дуже багато звернень було стосовно матеріальної допомоги на лікування та придбання медикаментів.
Зверталася з е, питання фінансової допомоги. Ми її дуже добре прийняли, допомогли. Велике спасибі всім спеціалістам і голові особливо.
Лічені дні залишилися до найочікуванішої події для мешканців Південного району та педагогічного колективу двадцятого ліцею. Вже незабаром учні повернуться до рідного закладу. Зараз у школі активно ведуться останні приготування до зустрічі дітей. Контролює увесь процес реконструкції очільник Кам'янського. Робочі зустрічі з підрядниками та профільними керівниками на об'єкті проводяться регулярно. десятого січня на одній з таких і побували мої колеги.
У двадцятому ліцеї працювала бабуся Ольги Смоляр, навчалася мати та й сама заступниця директора, випускниця закладу. Тож ці стіни для пані Ольги дійсно рідні. Разом з усім колективом зараз наводять лад після будівельних робіт та дуже радіють.
Ви знаєте, останніми днями дуже такий піднесений настрій. Ми всі в такому захваті від того, що ми повертаємося до стін рідного закладу. У нас дуже потужний педагогічний колектив, дуже таке потужне учнівське самоврядування. Тому ми сьогодні всі тут попрацюємо трішки, але це все на наше благо. І ми вважаємо, що такого закладу, як у нас, не буде в місті. Наш найкращий.
Паралельно з підготовкою першого корпусу майже завершено облаштування укриття для дітей. Воно велике та тепле. Головне, завдяки ньому усі діти зможуть навчатися в одну зміну.
Бачимо, що інтенсивно проходить робота, то батьки, діти активно в цьому участь приймають. Зараз школа відмивається, заносяться меблі, і після завершення канікул новий навчальний семестр діти розпочнуть уже в стінах рідного двадцятого ліцею. Тому від імені громади Кам'янського, від педагогічних працівників, від батьківської громадськості хочемо подякувати, звісно, обласній військовій адміністрації за активну участь і сприяння в реалізації цього проекту, міському голові Андрію Леонідовичу, який взяв на особистий контроль реконструкцію будівлі.
На черзі у Кам'янському відновлення основного корпусу ліцею. Проект вже розробляється фахівцями.
Кам'янське вклоняється своїм полеглим героям та увіковічнює пам'ять про захисників. У цьому році на військовому кладовищі соцміста розпочнеться зведення меморіального комплексу на честь наших воїнів. одинадцятого січня міський голова провів робочу зустріч, присвячену будівництву комплексу. У нараді взяли участь заступники міського голови, керівництво департаменту Ж К Г та Г О родини загиблих героїв міста Кам'янське.
Реалізація проекту триватиме два роки. Перший етап будівництва планується розпочати вже навесні двадцять четвертого. З робочою групою розглянули напрацьований макет комплексу та врахували пропозиції.
Погодили ми з міською владою це питання, розглядали Андрія Леонідовича сам меморіальний комплекс, як він буде облаштовуватися, як він розташований. Домовилися, що будуть облаштовані могили до двадцять дев'ятого серпня. Для батьків це дуже велике значення.
Остаточно узгодити макет меморіалу планується у суботу, третього лютого. На зустріч до міської ради запрошуються родини полеглих воїнів Кам'янського. Головна мета – створити достойне місце пам'яті, де кожен зможе вшанувати наших захисників, які віддали своє життя за свободу батьківщини.
По чому квартири у Кам'янському і чи диктує новий рік нові ціни на житло? Не секрет, що з моменту повномасштабного вторгнення в Україні зросли ціни на оренду та купівлю житла. Не оминула історія здорожчання і Кам'янське. Ми поспілкувалися з представницею агентства нерухомості «Авангард», яка детально розповіла про ціни, вплив на вартість внутрішньо переміщених осіб та надала прогнози щодо ринку нерухомості на цей рік.
Ціни на нерухомість завжди формує співвідношення кількості пропозицій на ринку та попиту на неї. За словами Оксани Тюріної, дивлячись на ціни в рекламних джерелах, можемо робити висновки, що вони дійсно виросли, але водночас ціни при укладанні угоди купівлі-продажу, як правило, нижчі, ніж ті, які були зазначені в рекламі.
Робити аналіз треба, виходячи з тих цін, за які вже купили об'єкти, а не ті, які є в О Л Х і інших рекламних джерелах. Так? Особливо, якщо ці оголошення в рекламних джерелах вже більше, ніж півроку. Виходячи з укладених угод, що ринок нерухомості дійсно виріс, усереднено це десь двадцять-тридцять відсотків порівняно з довоєнним часом.
На сьогодні в Кам'янському проживає більше тридцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тож навесні та влітку дві тисячі двадцять другого року попит на житло значно перевищував пропозицію, що призвело до зростання цін в два-три рази, тоді як за останні вісім місяців ціни, зокрема на оренду, зменшилися.
Збільшення та зменшення внутрішньо переміщених осіб в нашому місті впливає на попит нерухомості. Також виїзд наших містян за кордон або в інші міста України впливають на кількість пропозицій. Наразі е, Вже більш ми маємо пропозиції, попит трохи зменшується і можемо робити висновки, що саме на сьогоднішній день ринок орендно, оренди нерухомості знаходиться в стані помірного зменшування цін.
Обираючи житло для оренди, люди звертають увагу на інфраструктуру поряд, а також необхідні для проживання меблі та техніку. Серед лідерів за орендою – центральна частина міста.
І на правому березі є більше заводів, ринок, там торгівельні центри, якісь державні установи, де можна знайти роботу. Найбільш користуються попитом це центр, це як і в кожному місці, так, розвинена інфраструктура, Черемхи, це Заводський район, вокзали, там ціни помірні, так, не такі високі, і також розвинена інфраструктура.
Для купівлі часто обирають лівий берег. Його цінують за спокій та екологічність. За ціновою політикою як оренда, так і купівля житла у центрі та лівому березі міста дорожчі на п'ятнадцять відсотків.
Лівий берег – це спальний район, це наймолодіший район нашого міста. Нові новобудови, спокій, тиша і, звісно, екологія. Трохи менше користується попитом соцмісто БАМ та Дніпрострой. Менш розвинена інфраструктура і менш і дешевші ціни.
Варто звернути увагу і на ринок новобудов, який попри війну все ж розвивається.
Наразі у нашому місті є е, три новобудови. Це монолітний е, дім на лівому березі, це цегляний будинок металургів сорока, також лівий берег. Зараз в нашому місті е, будується чудовий жилий комплекс Дніпровська набережна, який знаходиться е, на десятому мікрорайоні лівого берега.
В умовах війни важко робити прогнози, але якщо у Кам'янському ситуація не буде змінюватися, ринок так і залишиться в стані помірного зростання цін.
На ціни на нерухомість, як я казала, завжди впливає попит та кількість пропозицій. І залежить ці, цей попит та кількість пропозицій від ситуації, пов'язаної з воєнним станом, не тільки в нашому місті, а в країні загалом. Тому будемо сподіватися на краще та вірити в наше Зе Се У.
Ми також сподіваємося, що перемога не за горами і стабільним стане наше життя, а ринок нерухомості підтягнеться.
Ну а тепер перейдемо до теми зимових свят, які завершилися минулого тижня. Цьогоріч в Україні вперше відзначали свято Богоявлення Господнього або Водохреще шостого січня за новоюліанським календарем. Святкова літургія відбулася і в Козацькій церкві Пресвятої Покрови. За дійством слідкували і наші журналісти.
За Святим Письмом, у цей день Христос у віці тридцяти років приходить на річку Йордан приймати хрещення, щоб виконати людський закон. Після хрещення на Сина Божого сходить Святий Дух у вигляді голуба. Саме тому свято, коли Господь з'явився в образі Святої Трійці, носить назву Богоявлення.
Ми прикликаємо особливе Боже благословення, ми прикликаємо дію сходження Духа Святого, ми прикликаємо благодать Святої Тройці для того, аби принести її в оселі, для того, аби окропити свої домівки, для того, аби очистити їх в плані духовному, себто вигнати всяке лукавство і бісівське дійство. Ми сьогодні освячуємо цю воду на зцілення, на захист, в першу чергу на захист наших захисників воїнів, на зцілення всіх, хто в немочах лежать.
Як наголосив настоятель храму отець Феодосій, у день Богоявлення зцілює не вода, а благодать, яка сходить на неї.
Вода сьогодні освячена в храмах. Це є, скажімо, такий інструмент дії благодаті Божої, котрий діє людству в різних життєвих потребах, питаннях, негараздах, вирішенні всіх питань. Тому ми сьогодні прикликали цю благодать Святого Духа. Ми сьогодні підемо всі, окропимо свої оселі.
Дуже важливою у День Богоявлення Господнього є спільна молитва. У такий складний для країни час парафіяни молилися за українське військо, хворих, нужденних та мир у вигляді справедливої перемоги.
Сьогодні ми молились за наших захисників, обов'язково волонтерів, капеланів, медичних працівників, за сьогоднішню нашу владу, аби Господь підтримав її, допоміг їм. Ми сьогодні молились за кожного українця, за ті міста, котрі в небезпеці, окупації, і просили цю дію, благодать Божу, аби Господь благословив нас цією перемогою для того, аби ми дійсно достойно шанували свою державу.
Після служби Божої відбулося освячення води, до якого доєдналися багато кам'янчан. Парафіянка Марія зізнається, після літургії відчуває легкість, а цілющою водичкою запаслася для себе і рідних.
З цим святом пов'язано якраз освячення води, яка принесе в наші будинки мир, принесе здоров'я, перш за все. Ну і ми взагалі з будь-яким святом, коли ми святкуємо православні свята, сподіваємось на те, що Господь обов'язково дару-, подарує нам свою милість і допоможе нам подолати такого ворога.
Чекали на освячення води кам'янчанки Ярослава та Леся.
Сьогодні праздник у нас.
По новому стилю вже вирішили тепер. Ну, попробуємо. Так як всій Європі, хай так і в нас буде. І в всьому світі.
Ми прийшли освятити эту водичку. Е, Наші дітки зараз в вісімнадцятій школі на тренуванні. І от ми хочемо посвятити, щоб потім її використовувати для діток. Де ми будемо давати пити, да? І так окропимо.
Вже після богослужіння та водоосвячення на подвір'ї Козацької церкви Пресвятої Покрови відбулася традиційна роздача гарячого обіду нужденним.
Театр Кам'янського не втомлюється дарувати новинки своїм шанувальникам. На новій сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки пройшла прем'єра мюзиклу «Різдвяний джаз». У центрі події проста життєва історія, огорнута магією світлого свята, всесвітньо відомими композиціями та, звісно ж, хеппі-ендом. За стрімким розвитком подій спостерігали і мої колеги.
Різдвяний мюзикл готували протягом місяця. За словами режисерки-постановниці різдвяного джазу Ірини Чваркової, ідея створення виникла в молодих та запальних акторів театру. Саме вони попросили Ірину Павлівну допомогти втілити в життя заплановане вже на великій сцені.
У нас така справжня команда професіоналів. І працювати було чудово, і насолоди отримали море, і задоволення в процесі роботи. Шкода, що, як зазвичай, перед новорічними усіма святами у нас замало часу трохи, але ми впоралися, я вважаю, і глядач покаже, наскільки ми молодці.
Основну увагу під час постановки мюзиклу зосереджували на вокалі, а за духовним наповненням головною метою для акторів було подарувати глядачам вогник надії на краще.
Хочеться якогось свята, бо і так все дуже важко, дуже багато сліз, горя, і хочеться якусь надію давати людям. І у нас там є такий хеппі-енд, де ми говоримо не тільки про кохання і про якісь свята, а про наше людське, про нашу силу духу, що треба в собі людину відчувати і треба жити.
Добре знані новорічно-різдвяні джазові композиції Френка Сінатри, Бінга Кросбі, Ірвінга Берліна, Крістіни Агілери, Луї Армстронга захоплювали слух, а на додачу радували ще й яскраві танцювальні постановки. Але, за словами актора Руслана Тарана, не все так легко, як здається на перший погляд.
Дуже складно було працювати над вокальними номерами, ось, тому що я взагалі не вокаліст, я як актор більше, ось. Але це був дуже цікавий досвід, і я сподіваюся, що сьогодні глядачу дуже сподобається.
Приєднується до слів колеги група акторів, з якими нам пощастило поспілкуватися. До слова, Владислав Ісаченко отримав не тільки досвід роботи в мюзиклі, а ще й вперше написав сценарій.
Тут у нас всі танцюють, всі співають, ми працюємо все вживу. Я думаю, що це така Маленький такий крок до наступного нашого бродвейського мюзиклу.
<laughs> Отак.
Влад автор сценарію, і він е, написав сценарій конкретно під, під нас всіх, для того, щоб всім було максимально комфортно, а режисерка зробила все, щоб всім було максимально некомфортно.
Свідками. Так.
<laughs> Як і балетмейстри, постановники зробили, щоб нам було максимально незручно, але завжди, коли артистові на, на сцені незручно, тоді виходить шоу.
Тільки їй це не кажіть. Працювалося дуже весело, дуже класно. Іноді через сльози, але потім ці сльози перетворювалися на сльози щастя, <laughs> коли ти вивчив ту, ту якусь пісню англійською мовою, яку ти вчив за один вечір. Але все дуже класно.
Ми отримували величезне задоволення, коли ми працювали, тому що ми працювали на ентузіазмі, ми самі хотіли це зробити. Ми у вільний час від роботи збирались, робили етюди, вивчали пісні у новорічну ніч.
Надалі мюзикл пронизує різдвяна історія, де не остання роль надається декораціям з величезною ялинкою біля гранд-готелю, вогнями нічного міста та милими атрибутами, як от дзвіночки, пісні, карамельні тростинки та іграшки у крамницях, посмішки, подарунки і, звісно ж, зворушлива лавсторі. А ми тим часом не зволікаємо і після першої дії одразу спілкуємося з глядачами.
Постановка класна, все класне, сюжет класний, мені все подобається. А танці більше всього.
Хто найбільше з акторів вам сподобався, запам'ятався?
Мені Санта-Клаус, мабуть, він такий <laughs> дивовижний просто. І танцює, і співає, і що хочеш. Мені Санта-Клаус.
Нічого, весело, гарно, красиво. Все добре.
Молоді актори, дуже приємно.
Да, багато молодих танцюристів, актори всі молоді.
Сподобалась балетна група. Дівчата. Я вважаю, що в це время все нормально. Дай Бог, що народ живе і ходить ще в театр, там ще що. Дуже, дуже тяжелое время, и поэтому надо отдать должное цьому руководству. Хай так і продовжують.
Задоволені глядачі, задоволені актори. Значить, різдвяний джаз-мюзикл потрапив у душевні ноти кам'янчан. А якщо не встигнули подивитися, не сумуйте. чотирнадцяте січня вже незабаром. Квитки на виставу ще є у продажу.
Герой нашого наступного сюжету вирішив, що його місія не просто возити, а ще й дарувати людям радість. Драйвер таксі від служби «Уклон» здивував усіх кам'янчан своєю креативністю та позитивом. Він не лише доставляє пасажирів комфортно та швидко, але й намагається зробити їхню поїздку неповторною та веселою. Як прийшла ідея створення новорічного таксі, дивіться прямо зараз.
Вообще, ідея з Китая, грубо говоря. У них там, ну так, як традиція така робити оце.
Угу.
І, і чому б ні в Кам'янському такого не зробити?
Владислав не просто водій таксі, а незмінний посередник між пунктом А та пунктом Б. Його автомобіль відзначається на дорогах міста гірляндами, стробоскопами, підсвіткою та різнокольоровими діодами, що перетворили його машину на справжню рухливу ялинку. Навіть інші водії часто поступаються дорогою з усмішкою, підтримуючи його ініціативу. Замість штрафу від поліції Владислав отримує слова підтримки від них, оскільки його авто – справжній магніт для позитивного та святкового настрою.
Історія створення було, ну, якось спонтанно даже. Вообще, ну, хотілося просто з- ну, щось зробити таке оригінальне, чесно. І трошки вийшло те, що ви бачите. Обтянуто, все украшено. Більше ну, ну, хотілося свята. Бо якось за оці два роки, ну, війни свята ніякого немає.
Новорічний настрій підіймає дуже. Е, Завжди, особливо зранку, коли їдемо, то зараз такий час, що, що настрій не завжди є, а тут нагадує, що свято.
Дуже класні емоції від такої поїздки.
Варто зазначити, що Владислав не тільки святково оздоблює свій автомобіль, але й регулярно бере участь у конкурсі від «Уклон» на найкраще прикрашене авто. Минулого року йому вдалося зайняти друге місце, але це був тільки початок. Цьогоріч Владислав виборов перше місце та грошовий приз у конкурсі, де брали участь тисячі машин з різних міст. Водій ділиться з нами, самостійно прикрашав своє авто більше п'яти днів, використовував гірлянду завдовжки сто двадцять метрів, яка працює від автомобільного акумулятора.
Треба піднімати настрій людей, не, не тільки думати о поганому, о війні і все. Якось, ну, треба в душі свято їм.
Кожна поїздка з Владиславом – це справжня святкова пригода. Пасажири отримують заряд позитивних емоцій і солодкі призи від водія.
Саме цю машину і завжди очікуємо, що саме він приїде. Також кожного разу солодкі подаруночки водій це вручає, теж настрій дуже підіймає, приємно.
Дуже класні патріотичні цукерки.
Такі драйвери роблять наше місто яскравішим та добрішим, створюючи святковий настрій на кожному кроці. Владислав – приклад, як можна робити світ навколо кращим, додаючи трошки радості та тепла. Сподіваємось, наступного року святкові ініціативи підтримають ще більше водіїв.
Дуже дякуємо водієві за таку гарну машину, за чудовий настрій новорічний. Е, Сподіваємося, що кожного року будемо підтримувати тепер традицію, будемо чекати і наступного року.
На цьому підсумковий випуск новин завершено. З вами був Володимир Кремінь. Зустрінемось у наступних випусках. Бережіть здоров'я та пам'ятайте про правила безпеки під час повітряних тривог. На все добре.